Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Кузня, майстерня вишивальниці та гончара. У Чернігівському історичному музеї представили виставку «Етніка. Майстерність крізь віки». Був поліцейським і загинув під Бахмутом. У Чернігові прощалися з Олександром Єщенко. Пісні від бабусь-прабабусь. Розкажемо, як на Коропщині святкують щедру кутю. Майстерня вишивальниці, гончара, різьб'яра по дереву та кузня. Сьогодні у Чернігові в історичному музеї імені Тарновського відкрили виставку «Етніка. Майстерність крізь віки». За словами старшого наукового співробітника історичного музею, для нової виставки використали понад пів тисячі експонатів та залучили вісімнадцять чернігівських майстрів. Детальніше далі.
Це половина плахти, яка була знайдена в сільському клубі в, Бах... в одному із сел Бахмацького району. Її використовували як килимок.
Чернігівська майстриня показує українську традиційну плахту початку дев'ятнадцятого століття.
По ньому просто ходили, він був надзвичайно брудний, цього всього краси, цього орнаменту видно не було. Але ми бачимо, коли це все випралось, вичистилось, ми бачимо, що це традиційна плахта.
Це частина нової виставки в історичному музеї імені Тарновського у Чернігові. Майстерню вишивальниці оформила своїми роботами Ольга Костюченко. Тут над стелею висить традиційний різдвяний павук, а на столі стоїть дідух.
Оскільки у мене локація в сільській хаті, звісно, я її прибрала, так як вона була традиційно прибрана. Ну, принаймні, я намагалася найбільше традиційно це показати. І одяг розміщений так, як він колись був розміщувався. І на столі рушник, і дідух, і під сволоком крутяться різдвяні павуки. Тобто все-все-все тут доречно, і штора на вікні. От нібито тут от я живу, я працюю в традиційних для Чернігівщини техніках, які характерні саме для нашого регіону. Тут є представлені і репліки давніх сорочок, ну, можна сказати, що це реконструкція давніх сорочок.
На виставці «Етніка. Майстерність крізь віки» представлені майстерні різьбяра, гончара та кузня.
Тут використовуємо і експонати з колекції нашого музею, щоб показати саме от давність цю традиції. От, і е, експонати вісімнадцяти майстрів вже сучасних. Ідея ця нам прийшла літом, от, і вже так починаючи ближче до осені, почали ми вже збирати експонати, от, і робити ремонт в залі. В теперішній час дуже важливо саме от, е, ці народні традиції, які, е, усвідомлення яких е, допоможе і нашому народу, власне кажучи, протистояти ворожій пропаганді.
На виставці використали понад пів тисячі експонатів, а пізніше в новому залі планують проводити тематичні майстер-класи. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
У Катерининському кафедральному соборі у Чернігові прощалися із сорокадворічним поліцейським, який загинув у Бахмуті. Сталося це дев'ятого січня під час виконання ним службового завдання. Старший сержант поліції Олександр Єщенко був водієм автомобіля спецпідрозділу «Чернігів». Він перейшов до підрозділу восени цього року. До цього працював водієм при головному управлінні Нацполіції області. У загиблого залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей.
Саша і ряд інших спецпризначенців виконували задачу в місті Соледар по поверненні до міста Бахмут. Ну, так, по дорозі попали під артилерійський обстріл. Тобто Саша зазнав значних поранень і тобто, загинув, загинув на місці. В нашому підрозділі він працював ну, поліцейським водієм. Ну і в зв'язку з, скажімо так, з даними подіями, що відбуваються в нашій державі, він літом, пам'ятаю, прийшов і сказав, що от я хочу до вас перевестися, не можу я сидіти на місці, тобто від Чернігова, слава Богу, відійшли. Він, <clears throat> він сказав, що сестра військова, тобто я хочу служити.
«Щедрий Че» від Саші Чемерова та «Сіверських клейнодів». Команда нову роботу присвятила першій окремій танковій сіверській бригаді, яка у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року захищала Чернігів, а зараз боронить Україну на інших ділянках фронту. Сьогодні відбулася презентація роботи «Щедрий Че». Це не класична інтерпретація Щедрика Миколи Леонтовича в одному стилі, а більше суміш різних музичних напрямків, розповів в інтерв'ю Саша Чемеров. Продюсував роботу сам музикант, допомагав йому барабанщик гурту «Димна суміш» Олег Федосов.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
До того я «Щедрик» тільки чув і ніколи його не співав. Тобто для мене це було е, все експеримент. Є і елементи електронної музики, хіп-хопу, стоунер-року, дум-року. Тобто там намішано багато. І, звичайно ж, фолк-частина, яку додали сіверські клейноди. За що я їм дуже вдячний, це, це було дуже цікаво працювати саме з таким матеріалом.
Саша Чемеров записав цю пісню разом з академічним ансамблем пісні і танцю «Сіверські клейноди». Над відео працювала команда чернігівських митців, зйомки кліпу пройшли на Чернігівщині.
Там звучить з самого початку Звук автомата, потім знову ж як символ танк український і присвячений же Щедрик першій танковій бригаді. Тобто було приємно, тому що ми знаємо теж, скільки саме ця бригада зробила тоді на початку війни, на початку вторгнення. Організатори, ми стояли одягнені, нам було не так холодно, а от як по кліпу видно, балет наш працював майже голим.
Є, коли ми палимо, я не знаю, це такого монстра в полі, використовуємо коктейль Молотова, який став символом, в принципі, початку повномасштабного вторгнення. От, і в нас там замість ялинки танк, який прикрашений вогниками. Я б сам такого ніколи не робив. У мене це не дуже... Ну, в мене інший абсолютно стиль. А, але для того я довірився, до, я довірився просто команді, і а, в них була ідея саме така, зробити з мене а, казкового персонажа, і це теж дуже кльово, тому що а, це саме не, не, не я там, а персонаж. Слухати українське – це теж дуже важливо, а, підтримувати українську культуру.
Цей щедрик, він є подякою і присвячений першій окремій сіверській бригаді, яка дуже щедро насипала нашим ворогам і продовжує це робити. Тому ми називали «Щедрий Че». Це Чемеров, Чернігів, Че, ну, це поєднує і Сашка Чемерова, і Чернігів. Сашко Чемеров в своєму образі, в моєму розумінні, він уособлює багатьох видатних українців, які сьогодні на різних позиціях, які очолюють різні напрямки, як військові, так і не тільки. Це можуть бути там і лікарі, і журналісти. Сьогодні кожен тримає свій фронт.
Зйомки відеороботи «Щедра й Че» – це продовження великого проєкту в рамках діяльності громадської ради «Єдиний мистецький простір», першою в якому була «Душа народу» від онуки. Сьогодні росіяни обстріляли Семенівську громаду на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько десятої ранку прикордонники зафіксували тридцять два приходи, ймовірно, з ер ес зе ве в районі населеного пункту Янжулівка. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Їх співали для господарів дому, окремо для чоловіків і окремо для жінок, а були ще загальні для всіх. В Сохачах на Коропщині щедрівки від бабусь-прабабусь береглись до сьогодні. Жительки села, з якими спілкувалось Суспільне, кажуть, святкуватимуть щедру кутю вже після війни і у святкових костюмах наспівають щедрівок після перемоги, а зараз співають за роботою, поспішають допомогти чоловікам на фронті. Тетяна Лось далі.
Тетяна Масензова розпалює буржуйку. Поки розгорається вогонь і тепліше в одному з кабінетів сільського клубу, сохачівські жінки беруться за роботу. Приходять сюди всі бажаючі.
У нас маленьке приміщення. Сюди ж двадцять чоловік не, не за, ну, буде нам тісно. А ми десь так дев'ять-десять чоловік. От сьогодні я дівчат опитую, кому можна, ці і приходять, кому не можна, ми обдзвонюємо далі. Так що ми бистренько.
Поспішають з роботою, бо попереду свята. Зустрічатимуть вдома дітей-щедрувальників. І згадують, як самі щедрували. В Сохачах досі пам'ятають і співають щедрівки своїх бабусь і прабабусь. Щедрівки були іменні, їх співали, звертаючись на ім'я до господарів дому.
Приходимо до хазяїв у двір під вікно і говоримо під вікно, під вікном масово всі. Кричим. Благословіть щедрувати! Хазяйка каже. Щедруйте! Кому? Мені, Тані. Тані. Що за садом, садом, садом виноградом, щедрий вечор, добрий вечор. Там дівка Таня сад садила, щедрий вечор.
Така щедрівка була для жінок. Якщо господарі називали ім'я чоловіка, то співали щедрівку чоловічу.
Співаємо, так? Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, щедрий вечор, добрий вечор.
Це ще е, в моєму дитинстві, ми як ходили щедрувати, то співали таку щедрівку. Це в моєму дитинстві вона була. Це для хлопців.
Були щедрівки і загальні для всіх. За роботою швидко збігає час.
Коли почалася війна, нам треба було сітки. Це дуже проблематично. І от наш Рулько <clears throat> Олександр Володимирович, представте, оце сітку узяв і зв'язав, колись були такі картопляні сіточки. Це скільки треба було часу, це скільки було сили.
Окрім сіток, для фронту готують жінки тушонки, роблять свічки та в'яжуть шкарпетки. І встигають це між господарством та роботою.
Я встала вранці, раз, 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 пов'язала, пов'язала, пішла корову доїти. Подоїла корову, тут бах, світ виключили. Сідаю і в'яжу. Прямо ото так. Я знаю, що якщо я поможу хлопцям, хоч одному зігрію теплом своїм оті ноги наших воїнів. Я дуже від цього, знаєте, радію цьому. Я хочу допомогти, щоб це скоріше, ця кошмар закінчився. Якщо ми не будемо всі гуртом допомагати, то, знаєте, буде це ще довго, я думаю. А якщо ми всі разом навалимося на отую навалу, то ми її бистренько.
Так, а ну скажіть мені завтра, хто приходить, хто ні, мені треба. Я прийду. Ну, я тут. Та я прийду.
Там бігає коник, коник вороненький, щедрий вечір.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Щедрували сьогодні і в одному з модульних містечок у Чернігові, де мешкають люди, які втратили своє житло. Волонтери вирішили влаштувати свято та привітати дітей солодкими подарунками. Далі розкаже наш кореспондент.
Усім доброго вечора. Я зараз перебуваю біля розбитої росіянами лижної бази, де проживають сім'ї, які втратили житло. Тут живуть як дорослі, так і діти. Сьогодні до них в гості приїхали чернігівські волонтери для того, щоб привітати, а також защедрувати. Дітям влаштували невеличке свято та підготували подарунки у вигляді солодощів. Як це відбувається, я пропоную подивитися разом.
Щоб ми проживали і біди не знали, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Це, я вам скажу, відволікає, тим паче з дитиною. Даже спала дитина, і от ми з донькою сидимо, і тут Світлана Леонідівна позвонила, я його розбудила просто-напросто, і ми швиденько і поїхали.
Діти зараз навпаки хочуть свята, хочуть чогось позитивного, якихось приємних емоцій. Вони з задоволенням з тих дітей, що я бачила і що ми вже привітали, дуже позитивно реагують на пісні, підспівують, десь підтанцьовують.
Ми кожного року їздимо вітати родини загиблих люди. Ну, цього року ми приїхали привітати тих людей, які постраждали. Кожного року ми намагаємося міняти костюми, там щось нове, новий репертуар, нові пісні, але є стандартні твори, це «Щедрик» обов'язково Леонтовича.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.